Насправді церква нічого не забороняє. Робіть все, що хочете. Бог насправді теж нічого не забороняє. Ми скажемо, ну але Бог дав десять заповідей. Так, але це не є заповіді заборони. Це є зона безпеки. Хочеш бути в небезпеці, то живи як хочеш. Насправді ніхто нічого мені не має права заборонити. Я вільний. Я можу щось вам заборонити? Я можу вам сказати, що я вам забороняю. Але ви підете і зробите тайкомат, чи ця заборона буде мати силу, щоб ви це не робили? Ні. Ми є вільні. Коли ми думаємо, що нам хтось щось забороняє, то ми раби. Бог насправді нічого нам не забороняє. Тому апостол Павло і каже, все мені можна, все мені можна, бо я вільний. Але не все є корисне для мене. Питання, чи те призведе до будови, чи до руйнації. Проблема в тому, що люди не вміють контролювати те, що їм можна. І відповідно, хтось мусив би написати цю норму, скільки можна, а скільки вже не можна. І тому Бог дав цю норму, яка називається заповідь. Можна нам красти? Можна. А чого не можна? Але Бог каже, не рекомендую тобі. Чому? Ну, бо в твоє життя прийде прокляття. Можна мені брехати? Можна, но буде мені не корисно. Можна мені блудити? Можна, но буде мені не корисно. Суть християнства заключається в простій речі – нести відповідальність за свої дії.